Всім привіт! Сезон кабачків продовжується, і сьогодні будемо готувати кабачкову запіканку з фаршем. Така страва прийдеться до смаку всім, хто любить кабачки. Вона виходить ситна та смачна, ідеальний варіант для обіду чи вечері. Фарш для цієї страви можете брати будь-який, а сир краще брати такий, що гарно плавиться. Кабачки в цьому рецепті я натирала на крупній терці, але їх також можна порізати кружечками. Обирайте варіант, який вам до вподоби. Тож не зволікаємо та починаємо готувати. Нам знадобиться 1 кг кабачків, 2 середні помідори, 2 великі або 3 середні цибулини, 400 г фаршу, у мене свинина, 100 г твердого сиру, 3 зубчики часнику, 4 яйця, 150 г сметани, 60 г томатної пасти, сіль, чорний мелений перець, паприка, базилік за смаком та рослинна олія для смаження. Кабачки натираємо на крупній терці. З молодих кабачків шкірку можна не знімати. Якщо у вас старі кабачки, краще очистіть їх від шкірки та від насіння. В глибоку миску ставимо сито та перекладаємо сюди натерті кабачки. Додаємо сіль та перемішуємо. Відставляємо кабачки в сторону на 10 хвилин, щоб вони пустили сік. А поки натремо сир на мілкій терці та часник. Помідори нарізаємо на кружечки середньої товщини. Краще брати соковиті помідори, з ними виходить смачніше. Цибулю нарізаємо на кубики. Підготуємо заливку до запіканки. В миску розбиваємо яйця та додаємо сметану. Солимо та перчимо. І все гарно перемішуємо вінчиком або виделкою. На розігріту сковорідку вливаємо рослинну олію та додаємо натертий часник. Смажимо його буквально півхвилинки та всипаємо нарізану кубиками цибулю. Все гарно перемішуємо та смажимо до золотистості цибулі, не забуваючи постійно її помішувати, щоб вона не пригоріла. Цибуля вже гарно підзолотилась. Далі додаємо до неї фарш Та починаємо його розподіляти по поверхні сковорідки, розмішуючи з цибулею та розбиваючи грудочки фаршу лопаткою. З фаршу повинна випаруватися вся волога, і потім смажимо його до підрум'янення. Далі додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець та паприку. Спеції можете брати ті, що ви любите, і все гарно перемішуємо. Додаємо томатну пасту і ще раз все добре перемішуємо та смажимо десь пів хвилинки. Перекладаємо фарш у тарілку, щоб він трохи охолонув. З кабачків відтискаємо сік, дуже зручно робити це руками, та перекладаємо відтиснуті кабачки в глибоку миску. Якщо ви нарізаєте кабачки кружечками, то теж їх посоліть і дайте їм пустити сік, після чого просто його злийте. До кабачків додаємо ще трохи солі та чорного меленого перцю і гарно все перемішуємо. Беремо форму для випічки. У мене форма розміром 20 на 26 см. Змащуємо її олією, щоб запіканка не пристала до форми. Кабачки умовно ділимо на дві рівних частини і половину викладаємо у форму та рівномірно їх розподіляємо лопаткою чи ложкою по дну форми. Далі викладаємо фарш. На моєму каналі є ще рецепти з кабачків. Посилання на плейлист ви зараз бачите у верхньому правому кутку. Фарш також рівномірно розподіляємо. Зверху знову викладаємо шар з кабачків. Якщо у вас кабачки порізані кружечками, то просто викладайте їх зверху на фарш, щоб вони трохи заходили один на один і перекривали весь шар з фаршу. Нагадую, що точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео та в кінці відео. Далі викладаємо нарізані кружечками помідори, так як показано на відео. Якщо ви не любите помідори, то можете їх взагалі не додавати. Від цього запіканка буде не менш смачною. Зверху присипаємо базиліком та заливаємо яєчно-сметанною заливкою. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. За 10 хвилин до готовності дістаємо запіканку з духовки та посипаємо її натертим сиром. Та ще раз ставимо в духовку на 10 хвилин до розплавлення та підрум'янення сиру. Моя запіканка готова, вона випікалася 40 хвилин. Ви тільки погляньте, яка вона гарна та соковита, з рум'яною сирною скоринкою. Даємо їй охолонути буквально хвилин 5, а далі нарізаємо на порційні шматочки та смакуємо гарячою, поки сир ще тягнеться.
Ця запіканка, як я вже казала на початку відео, є гарним варіантом обіду чи вечері. Така страва прийдеться до смаку як дорослим, так і дітям. Спробуйте приготувати кабачкову запіканку в такому варіанті та діліться в коментарях своїми враженнями. Я вам бажаю завжди смачних та корисних страв. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. До зустрічі у наступних відео!